Салют, банда. Коротше, заїхали ми в рибацький магазинчик по дорозі в місті Васа. Куре називається. Ну, бачиш, друг, тут навіть заготовки, банда, заготовки під воблерочки, під джерки.
Есть, ти бачиш?
Оце нам скоро знадобиться. О, красочки, силікончики. Так що будемо лити свої приманки. От, приїхали подивитися, прицінитися. Вже для багатьох знайомих не секрет. Літом їдемо
Ось диви.
на Норвегію.
Диви, три п'ятдесят.
Ловить будемо, пробувати тріску, палтуса. От, отакі гачечки десять і нуль, вісім дев'яносто, п'ять штучок. Я заказав дев'ять і нуль, Андрюх. сім дев'яносто, п'ять штучок. Да, це на окуня. Більш підходить червоного, да? Морського. Так що, друзяки, якось так. Що вам показати? Вон силікон триста грам з джиголовкою, п'ятнадцять євро. Це більш така палтусова тема, бо палтус то, мабуть, найбажаніша риба.
Ну, тебе п'ять п'ятдесят.
Скільки?
п'ять п'ятдесят, п'ятсот грамм.
Да. Вон такі от пількірочки пів кілограмові.
Алло.
Ну, ми з Андрюхою такі самі вже робимо. З свинцюлем я вам покажу відео скоро. Коротше, друзі, тут такі відділи, це де я вам красочки показую, бачите? Очі для риби, які хочете клеїти. Тут більш таке, як для хендмейду відділ. Оце відділ морської рибалочки.
Оце теж ж можна.
Да.
Даже можна взяти.
Пількірочки. З перчиками навіть.
Чуєш? На мою серебро.
Да. Угу.
Головка.
Джиголовки, да. Просто джиголовка коштує.
Можно.
Да.
восемь пятьдесят, тринадцать.
чотириста грамова. Джиголовки по чотириста грам. Коротше, дуже велика проблема в Фінляндії з мормишками. Їх майже ніде нема. А тут, в цьому магазині, їх є. Дивіться, скільки вибір, який хочеш. Тут я завжди беру ці лоточки. Тут є і уралочки, і кози, і мурав'ї, як ми говоримо. І вудки зимові, дивіться, рапала, шмапала. Зараз вам покажу відділ. От Strike Pro Jerk. Відділ з силіконом. Кікшадики. Да, Андрюх?
Ну да. Силікончики різні. Вон, дивіться, які твістерочки. Соміки. О, класні. Ну, правда, цінник по двадцять євро. Ось.
Так ви ж, так ви ж головою все, да?
Сомік. сорокасантиметровий. Да, хватить.
Ну.
Класні соміки, да?
Подожди.
двісті двадцять п'ять грам.
Оце ж воно получается десь таку, да, взяв?
Да, плюс-мінус. Да, хороша джиголовка якраз.
Даже если голову можна отрізати нахер.
Ну, вон, дивіться, шварцзонкери. Класні теж рибки. Цінник. А цінника не бачу. Вон є такі штучки на розпродажі. Змійки. Вон дев'ять штучок, Андрюха Бугарсія, два силікону за дев'ять євро.
Ну.
Ось такий силікончик вісім тридцять.
Вони просто, просто, просто чисто, чисто світ.
Це під миші. Хто ловить на миші.
А почему цей?
А, ось миш оснащена вже. Да, Андрій.
А почему цей?
Я не знаю, я не знайшов ціни, я хочу подивитися зараз. Попитаю за ціну.
Диви, які. Вони обалденні.
Вона, мабуть, по кілограмах продається або поштучно.
Ось ціна.
А, да. Це пікшади. Зараз вам скажу, по чому пікшади. дванадцять дев'яносто. А, ось, десять дев'яносто. Пікшад. двадцять три сантиметри. Ось такий, такий силікончик. тринадцять дев'яносто, тридцять чотири сантиметри. Джерки, які хочеш. Ось такі рибки. Класно.
Я ж це сам цю систему довго не цепляюся.
Будем. Да.
Це так само.
Да.
Чи можна, блін, на джиголовку?
О, скоро банда будемо переходити на бікбейти, на великі приманочки. Треба нам палку таку купити десь грам до триста. Ось дивіться, які класні твістера.
Чуєш?
А.
На джиголовку ж нельзя.
Можна, тільки треба велика джиголовка і обрізати голову. О, класні такі твістерочки. Все, є дуже крутий магазин. Вон джерки з рибохвостами. Джерків просто куча. Strike Pro, Daiwa, Шварцзонкер, Вестін, Рапала. Все, що хочеш.
Ну, це офігенно.
Так що, хто живе в місті Вааса або часто їздить в місто Ваасу, тут дуже класний вибір, крутий приманок. От мені ця плотвічка подобається. Отака от.
Угу.
Дядько Андрій мені на день народження так і не подарив. О, так що пізніше перейдемо на великі приманки. <laughs> Вон тут, Андрюх, все є, щоб оснащувати великий силікон. Ось. Ось банда. Це для великого силікону, для оснащення.
Видишь?
Титанові, з флюрокарбону, стінгерочки, які хочеш.
девять, двенадцать.
І маленького розміру, великого. Ціни тринадцять дев'яносто, п'ятнадцять, дванадцять євро. Якось так. Хвостики запасні на джерки. Зараз я катушки ще покажу. Ось. Ну тут, конечно, цінник уже по триста євро, ми катушки брати не будемо. Нам і по сто вистачило. О, восьмитисячка Окума, вісімдесят п'ять євро. Крута. А ну, Андрюх, нам. Восьмитисячка Окума.
Скільки?
вісімдесят чотири дев'яносто.
Угу. Пойдет.
Офігенна катушка, конечно. Ух, бомба. Ну, поки на таку грошей нема. <laughs> От просто банда заїхали подивитися, що по чому вам показати. Ось такі джерки, це, це ручна робота. Це хтось із фінів робить. Їх є така тема, вони... У нас ще є магазин П'єтарсаарі. Ківікангас називається. То там теж хлопці приносять свої джерки. Є фінські фірми, які балансірчики роблять. Ось така рибка Savage Gear. Банда сорок. Чи скільки на сантиметрів? Да, сорок сантиметрів, шістсот вісімдесят п'ять грам. шістдесят євро, п'ятдесят дев'ять, Андрюх. От, язьок такий. Ну, типу язь. Ох, ми будемо, банда, скоро ще два місяці будемо язів з вами бомбити. Коротше, магазин дуже крутий. Воблірочки. Вестін. Зараз поки що просто немає нічого в їх для літньої риболовлі, поки що більш така тема морська і зимова. От дивіться, це балансірчики, це все ручна робота.
Ну, для самодел. сто двадцать два евро.
Ні, по п'ять. Ось.
То все.
А, це все ручна робота, це все фіни роблять самі, поняв?
Ну, слушай, что я взял себе?
Mm, да. Є малесенькі джиголовочки, великі, які хочеш. А вон Strike Pro. А ні, це не швардзонки рибоблера класні.
Ну, тип, а, точно, ну, без
Упаковка. Упаковка така, як Strike Pro схожа. Ну, такі прикольненькі. Угу.
Ну, такі грамовки, блядь.
Джиголовочки. Вони легесенькі. Декс теж прикольні такі. Воблерочки. Мені такі подобаються. Всякі вишукані штучки, дрючки. О, оце тема, свімбейти.
вісімдесят євро. Ось сюди бутерброд.
Угу. Свімбейтики прикольні теж такі. Да? Шимановські.
Угу.
двадцять вісім євро.
Такі паличі подивись.
Да, зараз палички ще вам спінінги покажу. У мене, не знаю, чи тут є така, у мене Berkley Emotion.
Ось.
Вона жорстка, звісно, така як колок. Ну, правда, тест десять тридцять. Ну, я люблю жорсткі палки. О, це восьмитисячка вже там, да? Пеновська. А, і вудочка пеновська. Тут тест, мабуть, до ста двадцяти грам.
двадцять. Да, двадцять ЛБ.
Да, це я таку теж дивився в інтернеті. Вона щось в районі сорок євро стоїть, і катушка шістдесят чи сімдесят. А тут я не знаю, скільки за комплект.
сто вісімдесят.
А, сто вісімдесят дев'ять.
двісті дев'яносто.
Ну, палка хороша, вона на подшипниках, ось.
сто п'ятдесят ЛБшка. Угу.
О, сімдесят п'ять євро, друзяки. Катушечка. Без вапапуся, без упаковки, походу. Я не знаю точно, як перекладається, бо це по-фінськи, я фінську не вчу. Але паличка прикольна.
Скільки ж?
А це фладеновська.
тридцять ЛБ. Ось двісті. Ось шістсот грам.
Це скільки? п'ятдесят вісімдесят лібрів.
Ось шістсот.
Угу.
двісті євро.
Хорошо. Ну, я собі хочу з тестом чотириста грам тисяча двісті. <laughs> Ну, бачиш, з пістолетною даже рукояткою. Я вперше, вперше бачу такі ручки на палках. Бачили такі?
Ось диви.
Хто бачив, напишіть. Дивись, Андрюх, яка ручка. Бачив таку ручку? Це взагалі бомба.
Ось сюди, таку, що я брав.
Що? Я вперше такі бачу палки. А ну чекай. Це, а, це Шимановська, це не Берклі. Ну, коротше, банда, зараз почнеться сезон спінінга, то я вам все покажу. Вон балансирчики по п'ятнадцять євро. Нілс Мастер дванадцять. Оце Ratless Fishing, вони роблять, це фінська фірма, вони ще роблять балансирчики. Силікон вони роблять, Орка називається. Ну, мені не подобається їхній силікон. Що там? Флюр, да?
Оце що моя леска, що на вуличках стоїть, кажеться.
Угу.
Вроді вона. Це в Україні брав тоді.
нуль чотири.
сімдесят євро.
двадцять гривень. Ой, двадцять кілограм витримує.
У мене нуль тридцять чотири.
Вон, друзяки, все повністю під нуль можна закупитися для в'язання мушок. Хто нахлистом захоплюється. Ну, якщо вона тут двісті дев'ять, то на Аліекспресі за п'ятдесят можна купити. Різні гачки, все для в'язки мушок, для нахлисту, для рукоділля. Бісер різний. Бачиш, Андрюх, світящийся бісер по два євро.
Угу. Ну це ж все на це.
Все для рукоділля, да. Для в'язання мушок повністю весь асортимент. Що хочете, вибирайте. Там вже готові мушки навіть є, по три євро штучка. О, дев'ять дев'яносто наборчики такі. О, дуже класно.
Лесочки на поводочки. Знову ми вертаємося сюди. Тут шнури, поплавочки. Це я показував все для рукоділля. Поплавків великий вибір, бо в Фінляндії з поплавками теж не дуже, але поплавки по два п'ятдесят. три дев'яносто, три дев'яносто, три дев'яносто. Тут по два п'ятдесят. Ну такі бусинки, що світяться, бачите? В темноті. На салаку сабіки. Ну ми ловимо без оцих хвостиків. Це самодури. Я теж, до речі, сам в'яжу самодури собі. І не тільки собі. Бо багато обривається. І я лю грузики. Теж хлопці завжди. Олег, дай грузика, дай грузика. <laughs> Да, Андрю?
Ага.
О, так що, кому треба грузики, то пишіть в приват, чи як там кажуть, да, Андрю?
Ну.
Будь-які джиголовки чи бурашки, по барабану кормушки, для джигріга. Все є, коротше, банда. О, дуже цікавий магазин, по ньому день можна ходити. Вон вудки, типа Фін Салмо. Зараз всі копії на їх дубасять. По три дев'яносто. Ну, в фінів дуже скудний вибір. Звісно, по зимовій риболовлі. Хоча рибаків дуже багато. О, підводна камера. Ціни нема. От. Жилочки, силікончики, вертлюжки, колечки з вертлюжком. Класний магазин, гачечки.
Це я так тобі посфоткав, щоб ти це.
Дуже класний магазин. Все повністю тут є. Під нуль можете приїхати і закупитися.
Пофоткав, щоб ти знав ціни, скільки тобі треба на силікон.
Да, це, напевно, десять і нуль, да? Да, десять і нуль гачечок. Такий. На верховод.
Та ти маленький.
О. Я робив перчики на Норвегію сам вісім і нуль гачок. Бо це, мені здається, трошки завеликуватий. А може й нормальний. Отакий я роблю теж грузики банди. Все є, все робимо самі, бо в Фінляндії це дуже дорого. Ну, купувати зараз, наприклад, для приміру вам візьму п'ять і нуль. Джиголовки. Так, шість і нуль. один нуль. Ось, наприклад, чотири і нуль. Це двадцять п'ять грам.
Ось, друзі, чотири нуль, п'ятнадцятиграмові джиголовки три дев'яносто. Я хлопцям даю п'ять штук за трьошку. Економія в два рази мінімум. От, по-перше, мені приємно їх робити. Дуже цікаво це все робити. М- Мені, принаймні, подобається. От, і хлопцям приємно в два рази дешевше скупитися. А, дуже класний силікон, дивіться. Такі силікончики. Все, які хочеш, і прямо тут цінник, яка рибка, скільки коштує. Класно. Ох, офігенно. Дивіться, який аж переливається. О, бомба. Ходив би і ходив би день, да? Ох, друзі, покажу вам ще цього карася. Мені так понравився. О, навіть краще Savage Gear вам покажу. О!
Валера тринадцять, п'ятнадцять,
Дивіться, банда. Класний? сорок дев'ять дев'яносто.
І Саня
Класна рибка.
десь ну, чи вісімнадцять, чи двадцять шість.
Отак. Strike Pro джерки.
Короче, десь ну, сорок п'ять сорок сім.
Тоже офігенні. Мені дуже джерки подобаються, но будем.
Чув? Ну, я не
Давай. Все, будем пробувати ловити з вами на джерки зараз.
Угу.
Зараз лід розтане, я половим спочатку, а тоді будемо на джерки, воблери, силікончик.
В основному, в основному жерлиці. Я дві жерлиці на удочку витягнув.
Дуже класно. Ну, Strike Pro тут просто широчайший вибір.
Одного я витягнув, Олег одного теж, Серега одного витягнув. Та немає Єврика, случайно?
Мені Strike Pro подобається, Дайвовські подобаються.
Олег.
Оу!
Єврика нема?
Зараз гляну, Андрюх. Daiwa Pro Rex дуже подобається. Клас. Так що, друзяки, заходьте в будь-який рибацький магазин, проводьте час з задоволенням, не обов'язково щось купляти, можете просто походити, подивитися, показати.
Там що там, ну, я поговорив. На кухні буде Такі
Все, банда, чао.